Всім привіт! Мене звати Віка, я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми з вами вирушаємо в Сардинію! Ту-ту-ту.
Se avranno un senso per avere un anello, ma mi ci vedi tipo
Виїхали ми з Швейцарії за 7 годин до відплиття, тому що нас чекала попереду дорога в 250 кілометрів. І взагалі трішки боялися, що можемо потрапити в затори. Останні 20 хвилин це була просто дорога з поворотами, і мій вестибулярний апарат ледве це витримав. Щоб потрапити на корабль, ти повинен проходити 3 рази контроль. Під словом «контроль» я маю на увазі показати білети, бо багаж, ніхто не перевіряє. З порту Генуї відправляються дуже багато кораблів. Сардинія, Сицилія, Корсика, Іспанія, Франція. Ну і як же без середземноморських лайнерів? Різниця між нашим кораблем і лайнером була справді колосальна в розмірі. Кораблем зазвичай користуються люди, які хочуть подорожувати Сардинією на машині, на мотоциклі або на кампері. Тому людей в черзі було багацько. Після 2 годин очікування нам дозволили заїжджати на корабель. З вигляду корабель був не настільки об'ємний, як насправді виявився. Для паркування машин тут є десь 3-5 поверхів, але іншого ми й не очікували, так як поїхали в розгал сезону.
Відправляємося ми з міста Генуя, Італія. Це не найшвидший спосіб для того, щоб приїхати, звичайно, в Сардинію. Найшвидший спосіб – це приїхати на літаку, але так як ми з собою взяли машину і хочемо побачити трішки більше Сардинію, то, звичайно, єдиний спосіб – це на кораблі. Це не круїзний лайнер, тут немає настільки багато розваг, але все-таки є ресторани, магазини, все є необхідне для того, щоб провести якось час. Також є дитячі кімнати. Це, звичайно, буде моя така перша подорож на кораблі, тому це буде круто. Нам приїжджаємо 9:30 годин вечора і приїжджаємо в 8:30 годин ранку. Тому досить таки круто зараз стояти. Будемо відпливати через 30 хвилин відкрите море. Будуть нереально класні почуття, я в цьому впевнена.
Найкраще, що ми могли зробити, це відправлятися ввечері і спостерігати за чудовим заходом сонця. У мене просто незабутні емоції та море вражень. Це настільки круте рішення було, щоб поїхати на кораблі. Це захід сонця, це світанок, це море ніби безмежне, пропливати між різними островами та просто вдихати це морське повітря.
Ну що ж, можна мене привітати, я нарешті приїхала в Сардинію. Це другий за величиною острів в Італії.
Ми вже під'їжджаємо до нашого місця, де будемо проживати наступні 10-11 днів. І знаєте, що хочеться перше сказати, коли ти заїжджаєш в Сардинію, це те, що є дуже сильно велика різниця між Швейцарією і Сардинією. Тому що тут настільки все сухо, суха трава. Ну, я розумію, що це їхній клімат, все-таки вологості тут надзвичайно мало. І ще, що дуже дивно, це те, що просто дуже багато розкиданого мусора саме по трасі знаходиться. В будь-якому разі в Сардинії, як кажуть, найкраще море, тому ми переконаємося в цьому. Я надію, що це підтвердиться на всі 100%, тому я вже просто в очікуванні цього.
Ми зараз знаходимося на східному узбережжі Сардинії у регіоні Нуоро, і воно поєднує в собі неймовірні пляжі, гірські пейзажі та справжню сардинську атмосферу.
Нарешті прийшла ця секундочка, коли я прийшла на море. Боже ти мій милий. Нарешті пройшов день, коли ми приїхали на море не тільки на один день. Перший день нашої відпустки проходить досить таки добре. Ллє дощ уже другий раз. Холодно, я вдягнула кофту, але, в принципі, ми не розчаровуємося. Ми не розчаровуємося, ми впевнені в тому, що наступні наші 10 днів пройдуть досить, досить таки хорошо. Чи обідно мені? Ну, трошки да. <laughs> Але в будь-якому випадку ми не розчаровуємося, ми знаємо, що все буде добре. Просто ми хотіли піти прогулятися, ну, і якби сьогодні так не суждено. Можливо, це знак того, що ми прокинулися сьогодні в 5:30 ранку, і просто нам Боженька каже: ребятки, відпочиньте, не напрягайтеся, все побачите ще. Ми приїхали в ресторан, щоб повечеряти, і
And one is my photos.
<laughs> зараз 7:15, у нас столик заброньований на 7:30.
And I said to him, okay, I will have the photos is enough.
І ми просто чекаємо, поки офіціанти в залі довечеряють.
No, no, please, please, because the business is very good in this restaurant, and I buy it.
Якщо що, я не шучу, реально.
<laughs> So all the photos.
Ну, Італія, це, звісно, круто. Отак, отак.
I let you know one thing. As I told you, I'm financial advisor, but my dream has always been to be a photographer.
Неожиданно, неожиданно. Я ще не чекала, щоб офіціанти доїли, щоб самої поїсти. Ну ладно, хорошо.
Yeah, yes, really.
<laughs>
У всіх закладах харчування в Сардинії дають традиційний хліб, який називається карасау. Це тонкий хрусткий хліб, схожий на великі сухі коржі. Його часто подають із сиром, прошутто чи оливковою олією. І, звичайно ж, ми взяли тільки рибні страви, щоб скуштувати свіжої продукції. І не змогли пройти повз традиційного десерту, який називається сеадас. Це смажені тістечка з сиром усередині, поливаються медом.
Тільки що закінчили вечеряти в ресторані, який називається Il Moletto.
Зараз залишу вам ссылочку на їхній інстаграм. Я вам чесно кажу, настільки смачної свіжої риби я в своєму житті не куштувала. Це було просто щось неймовірне. Просто я перший раз в житті хочу написати відгук про ресторан, бо він був неймовірно, офігенно класним. По зовнішності, в принципі, теж було прикольно. Я вже залишу те, що там, типа, це Італія, тут це нормально, коли там офіціанти вечерюють в приміщенні. В будь-якому випадку ресторан в той момент, що був закритий, якби офіційно, просто ми туди зайшли. Але настільки там було смачно. Чесно кажучи, я вже хочу повернутися в Сардинію просто для того, щоб зайти ще раз в цей ресторан. Це було офігітельно просто, просто офігенно. Я других слов просто не знайду на це. І рекомендую всім цілком і повністю відвідати їхній ресторан.
І знаєте що? Я навіть не засмучуюся, що йшов дощ перед цим, тому що ми зустріли неймовірний захід сонця.
Другий день відпочинку, let's go. Це так називається на сьогодні. Уже тепленько, немає дощу. Слава тобі, Господі, Бог почув мої молитви. <laughs> Ми зараз чекаємо наших друзів. Вони родом взагалі звідси, з Сардинії. Вся наша відпустка буде проходити з ними. Будуть вони нам показувати трішки якихось класних пляжів, будуть давати рекомендації, взагалі будуть проводити з нами час. Взагалі Сардинія, вона така цікава. Я б не сказала, що це прям була моя любов з першого погляду, чесно кажучи. Але потім уже через деякий час я зрозуміла, що мені насправді тут подобається. Дуже чисте море, дуже гарно і дуже смачна їжа. О Боже ти мій. Надіємося, що наш відпочинок буде проходити круто і більше не буде дощів.
Питала, чи існують безкоштовні стоянки тут десь на морі. Сказали, що такого не існує. Ми вчора були на пляжі, такому більш такий простенький був, і ми за час заплатили 60 центів. Тут уже трошки дорожче, бо більш туристичніше місце.
Я просто кайфую від цього моря і від цієї кришталевої води.
Якби я могла просто передати ці кольори води, які знаходяться за моєю спиною, вам чесно кажу, це просто не передати словами, наскільки вона тут голуба. Я не знаю, я вже зробила мільйон відео, фото, але насправді я не можу справді передати на 100% колір цієї води. Це просто щось неймовірне, це настільки гарно. Я рекомендую кожному просто побувати в Сардинії. Це кайф.
Після обіду ми з друзями поїхали на інший пляж, трішки спокійніший, але не менш красивий.
Ми приїхали вже на третій пляж, і знаєте, що я хочу вам сказати? Що кожен пляж в Сардинії він зовсім зовсім інший. Сьогодні ми побували на двох пляжах. В обід ми з'їздили на один пляж, там була просто неймовірна вода. Вона була такого голубого кольору. Я не знаю, чому камера не передає цього. Сьогодні після обіду ми приїхали на пляж, він реально зовсім інший. Кожен пляж просто настільки різний, і тут на кожному шагу різний пляж. З нашого дому ми сьогодні в обід їздили на один пляж, потрібно було їхати 10 хвилин. На цей пляж, на якому ми зараз там потрібно було їхати 15 хвилин. Тобто відстань не настільки відрізняється, а пляж настільки різний.
Хочу познайомити вас з нашими друзями. Це Мікела та її хлопець Рікардо. І ми всі разом будемо проводити нашу відпустку.
І єдине, що я хочу сказати, це те, що якщо ви хочете вдруг поїхати на Сардинію, тут обов'язково або ви повинні взяти з собою машину, або взяти її в оренду. Тому що сидіти на одному пляжі – це взагалі не варіант. Зала, кожен пляж він зовсім, зовсім, зовсім різний. На цьому пляжі, там де ми зараз, я вам ставлю відео, тут повинні були бути білі корови. <laughs> Ну, як завжди, не вірте інстаграму, тіктокам, коли показують, що там типу, якісь є фішки на пляжах. Я не знаю, може мені піти пошукати цих білих коров. Може вони десь тут, в принципі, є. Якщо я їх знайду, я, понятне діло, що зроблю з ними фотографії. Але на даний момент я їх не зустріла. Не знаю, круто, йдемо купатися, бо на вулиці жарень, жах просто 9:30 ранку, на вулиці вже, мабуть, точно є 30 градусів.
А потім півдня ми просто кайфували, купалися, їли свіжі фрукти та намагалися, трішечки займатися спортом. Ось і настав цей момент, коли ми приїхали до Порто-Черво. Порто-Черво – перлина смарагдового узбережжя на Сардинії. Місто з'явилося у 60-х роках завдяки принцу Ага-хану і сьогодні вважається одним із найпрестижніших курортів Середземномор'я. Тут швартуються розкішні суперяхти, працюють бутіки світових брендів і ресторани з вишуканою кухнею. Щороку Порто-Черво стає ареною престижної регати Rolex Cup. Це місце, де розкіш поєднується з красою моря і справжнім італійським шармом.
Знаєте, що мені казали, в принципі, що в Порто-Черво тут дуже багато багатих людей. Я, в принципі, очікувала цього, але не настільки. Тут просто всі з самими останніми роліксами, з самими останніми сумочками модними, всі на пафосі, всі настільки жінки такі доглянуті, не видно, що вони багаті.
Гарно, дуже це. Якщо ви в Сардинії, вам обов'язково треба побувати в Порто-Черо, як мінімум прогулятися тут, бо це того варте. Ну, це не передать словами, як тут красиво.
А це був перший епізод Сардинії. І вже через тиждень очікуйте продовження нашої подорожі. Але перед цим не забудьте підписатися, поставити лайк під це відео, а також буду рада почитати ваші відгуки. Люблю всіх і кожного. До наступної зустрічі!